Я мобілограф. Я, чесно, я сама не знаю, <laughs> чому я так багато працюю.
А чому ти обрала саме ХНЕУ та реклама і зв'язки з громадськістю?
Стояла таке, в мене все труситься, я така хвилююсь. Ну, у мене у Харкові стільки Харкова не було, <laughs> скільки тут цього. Все, знімаємо, треба. Оце буде пушка.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Златочка.
Туреччина і Україна. Давай почнемо з того, щоб ти трохи розповіла про себе взагалі.
Мене звати Місліна, мені 24 роки, я з міста Харкова, звичайно. Харків, люблю. А живу я в Анталії зараз вже третій рік. Працюю SMM та займаюся мобільною зйомкою. Я мобілограф, як це зараз модно. <laughs> Мобілограф.
Як би ти описала себе трьома словами?
Як би я себе описала? Хай буде весела, креативна та творча людина. Отак от.
Все, що потрібно для контент-менеджера.
Я теж так вважаю, тому йду з цими якостями вперед.
Я, як ніхто, знаю, що ти дуже багато працюєш, і в цілому ти дуже творча людина. І ось що тебе надихає взагалі так багато працювати?
Чесно, я сама не знаю, <laughs> чому я так багато працюю. Не знаю, мені просто подобається результат, який я отримую після роботи. Мені подобається все це креативне, що мене оточує. Мені подобається взагалі робота з людьми. І тому, напевно, це мене надихає на те, щоб я кожен день працювала, працювала і працювала.
Це дуже круто. Хотілося б більше дізнатись про твоє навчання, тому що взагалі ти обрала спеціальність, за якою все ж таки працюєш майже. Чому ти обрала саме ХНЕУ та реклама і зв'язки з громадськістю?
Я навчалася в ХНЕУ, спеціальність реклами і зв'язки з громадськістю. Поступила я туди в 2018 році. Чому я вибрала ХНЕУ? Мені на той час дуже хотілося, чесно скажу, поступити в театральний. Я дуже хотіла, правда. Але якось так склалося все, що передумала я туди поступати. І вирішила, що я хочу щось більш креативне і сучасне. Ну, а що креативне і сучасне може бути? Ну, звичайно, реклама. <laughs> Я ще поступила на бюджет в інший університет, на спеціальність там щось з мовами було пов'язано. Ну, і дуже мені не хотілося ці мови вивчати. І я пам'ятаю, як я плакала весь день, щоб Туди не йти. І мама сказала, все, йдемо до ХНЕУ, подаємо документи, будемо там навчатись.
Наскільки я знаю, ти перший рік навчання провела офлайн в університеті, а потім стався коронавірус. Наскільки це взагалі вплинуло на навчання та на твоє ставлення до навчання?
Так, перший рік у нас був офлайн, ну, взагалі у нас офлайн <laughs> навчання, але так склалося. І <clears throat> ну, це був найкращий рік взагалі в моєму житті. Я серйозно кажу, я навіть нещодавно спілкувалася з друзями і я казала про те, що якщо була б така функція повернутися у минуле, то я б повернулася саме у цей рік, перший рік в ХНЕУ.
Угу.
А потім, так, стався коронавірус. Але, чесно, це взагалі ніяк не вплинуло на якість навчання, тому що наші викладачі якось так робили, я взагалі не знаю, як вони робили, тому що тоді реально здавалося, що це взагалі неможливо, тому що ми ходили до університету, у нас там були всякі практики, якісь там рекламні штуки, оці ми всі робили, і десь ходили на якісь заходи, і здавалося, що ну онлайн, а що онлайн там? А що по онлайну? <laughs> От, але взагалі якість ніяк не постраждала. У нас були такі предмети, де нам викладачі показували програми в комп'ютері, там, ну, взагалі, які нам допомогли би потім у нашій спеціальності. І це було взагалі дуже круто. Тому що взагалі-то наша спеціальність, ну, пов'язана <laughs> з цим комп'ютером.
Як ніяк.
І ми повинні були знати всякі штуки такі, тому навпаки було круто, було дуже весело. Але не вистачало цього офлайн спілкування просто.
Ну, взагалі, ХНЕУ навіть зараз під час війни намагається робити багато заходів, навіть офлайн. Там проводиться дуже багато чого. І я, сидячи в Туреччині, така просто наблюдаю і думаю, ну, клас, клас, люблю.
<laughs> Так, я спостерігаю за нашим університетом, я все це бачу. Я нещодавно була у Харкові, приїжджала і ходила до університету. Звичайно, мені дуже не вистачало там, щоб, знаєш, було багато людей, тому що там було так тихо. А я згадую ті часи, коли я виходила з університету, отак от йшла і просто всім привіт! І поки зі всіма привіталась, вже і перерва та пройшла. Ну.
Чи вважаєш ти все ж таки, що твоє навчання і твоя спеціальність пов'язана все ж таки з твоєю роботою?
Так, я вважаю, що пов'язано, я цим дуже пишаюсь. Я кожному кажу, що я не думала, що буду працювати по спеціальності. Не просто тому, що там щось було не так, а тому, що коли я навчалась, тоді якось пішов оцей тренд, <laughs> що ти де навчаєшся, ти потім не працюєш по цій спеціальності.
Угу.
А в мене якось так склалося, що я Почала працювати по спеціальності. Взагалі наша спеціальність, вона дуже обширна, там дуже багато чого можна задіяти потім, щоб працювати.
Угу. А які взагалі навички, отримані в університеті під час навчання, зараз є корисними для твоєї роботи?
А взагалі, коли я поступала до університету, мені сказали, що, ну, друзі, там, знаєш, хто от старший був, що в університеті я отримую дві головні навички, які мені потім дуже знадобляться. І це були навички про комунікацію, і ще я отримую нових друзів, нові знайомства, ось в цьому плані. І дійсно, чому я от прям навчилась, це комунікації з викладачами, зі студентами, з друзями. Взагалі, ось ця вся історія, це дуже важливо, тому що ти у школі так не комунікуєш, ти не вмієш домовлятись, ти не вмієш щось десь виступати. Да, там, ну, це все тільки-тільки починається, а в університеті це вже все закріплюється.
Угу.
Пам'ятаю свої перші пари, коли ми там щось розповідали, і нам викладачі нас просили, щоб ми не з аркуша читали, а самі говорили. Та я взагалі тоді нічого сама не сказала, я так от стояла, таке в мене все труситься, я така хвилюю, що робити, що казати, а потім вже взагалі отак виходили і як на сцені просто <laughs> виступали. Тому це, да, це прям взагалі такий крутий скіл, який я отримала в університеті, прям я обожнюю за це університет свій. <laughs>
А чи були взагалі в тебе куратор чи викладачі, які більше вплинули на тебе, на твій розвиток як спеціаліста?
Насправді не хочу нікого виокремлювати отак от. Реально, от коли ти поступала до університету і читала мені список викладачів, я тобі сказала, ну от всіх, хто в мене був, я всіх пам'ятаю, і зі всіма були круті історії, тому ну, от викладачі, наприклад, з нашої кафедри, це взагалі найтерплячіші, найкреативніші, найдобріші люди. Ми, звичайно, старалися бути теж креативними, бути такими, щоб їм було з нами цікаво, але ж, ну, не всі ж ми такі святі. <laughs> Все вони нам пробачали, і дуже ми їх, ну, звичайно, у нас такий взагалі, мені здається, у нас дуже був крутий оцей рік, особливо коли ми ходили до університету, тому що ми там, напевно, показали весь свій креатив, який <laughs> міг тільки бути, і в презентаціях, і у всіх якихось наших роботах. Для мене кожен викладач, який в мене був, з кожним є якась історія, і мені здається, що кожен з них вплинув якось на мій подальший розвиток у сфері реклами і взагалі на мою діяльність зараз.
Навчання – це взагалі досить цікавий період життя, але мені здається, що все ж таки перші такі вісомі виклики починаються з роботи. І починала ти з SMM-ництва, наскільки я знаю.
Так.
І ось як ти до нього прийшла і чому ти взагалі почала працювати як SMM-спеціаліст?
Чесно, я не пам'ятаю прям, чому я почала як SMM-спеціаліст працювати, але я точно пам'ятаю, що моя перша робота взагалі не була пов'язана з рекламою і SMM. Я працювала баристою, і коли я отримала першу ЗП свою, <laughs> щось мені так сумно стало. Та й взагалі я вже тоді розуміла, а зараз прям я на 100% це розумію, що робота, коли я кудись ходжу, прям постійно кожен день в одне місце, це взагалі не моя історія. Мені треба, щоб кожен день був як свято, <laughs> щоб кожен день був різний. Попрацювала там трошки і вирішила, що мені цікаво оця от робота онлайн. Я почала працювати в сфері б'юті, SMM.
Угу.
От, і коли я вже почала працювати, я зрозуміла, що так, це мені подобається і мені потрібно у цьому напрямку рухатись.
Зрозуміла. А які взагалі були труднощі, коли ти починала як SMM-спеціаліст і взагалі в праці як контент-мейкер?
Це те, що дуже важливо обговорювати всі можливі питання перед тим, як ти починаєш працювати.
Угу.
І ти повинен обговорювати, ну, от реально просто до таких дрібниць, навіть я тоді не розуміла, до яких взагалі це дрібниць може бути. Там не тільки про графік роботи і все таке інше, але й, наприклад, в нашій спеціальності дуже важливо обговорювати, що ти робиш, а що ти не робиш. Тобто ти коли тільки починаєш, ти трошки в собі не впевнений.
Угу.
І через це тебе дуже легко шатати. Отак, як шатали мене. І дійшло до того, що взагалі на своїй першій роботі я не просто була SMM, і доходило до того, що я взагалі робила не свою роботу, робила роботу майстра десь. Тобто там могла помити голову клієнтові, тобто, ну, такі моменти, зрозуміла.
Нічого собі.
Тобто, да, от, взагалі не було правильно вибудована моя, по-перше, робота, що я повинна робити, що я не повинна робити. Ну і взагалі комунікація. Я дуже їм вдячна, реально, я дуже вдячна їм, тому що я на них навчалася.
Угу. Взагалі, кожен початок в роботі – це досить такий великий та тяжкий шлях, але в тебе ще й стався переїзд до іншої країни, де тобі просто прийшлось знаходити клієнтів, знаходити роботу. Та як взагалі ось на твою кар'єру вплинув цей переїзд?
Це був вимушений переїзд. Коли у 2022 році почалася повномасштабна війна, я побула трошки в Харкові, потім ми там переїхали до Львову, і вже потім я поїхала сюди. Ну, перші півроку це взагалі був треш. Я взагалі не хочу згадувати цей період, тому що, ну, я тоді взагалі не знала, що робити, і мені, до речі, тоді здавалося, що я тут не зможу працювати. Ну, бо це був такий дуже переломний для всіх нас момент, і знайти в собі сили, і ще й думати про роботу тоді взагалі не до цього було.
Угу.
Я, до речі, тут написала диплом сама про підкасти. Це була дуже крута, до речі, робота, мені вона дуже подобається. Це вже в Анталії до мене прийшло натхнення, я написала цю роботу, здала диплом. Я почала думати про те, що треба щось шукати.
Угу.
От, але, ну, слава Богу, що тут було дуже багато всяких телеграм-групи каналів про те, що, ну, там, наприклад, українці в Анталії, або там робота в Анталії, ну, щось отаке.
Угу.
І я знайшла перших своїх клієнтів. Це був салон краси. Теж я думаю, ну, якщо я в б'юті була, тут вже теж з б'юті почну. І отак от пішла моя робота. Тут я вже по-іншому вибудовувала комунікацію, тут я вже знала, що як мені робити. І потім вже пішло-поїхало, були і інші проекти. І взагалі, в принципі, саме в Анталії у мене з роботою інші відносини пішли.
Угу.
Тут мені здається, що я більш розкрила себе як професіонал.
А в чому взагалі найбільша різниця роботи на український та турецький ринок?
Я думаю, що різниця у тому, що Україна все-таки більш попереду. Тому що коли я приїхала до Туреччини, ну, я не беру зараз якісь великі компанії,
Угу.
тому що там, звичайно, інша історія, але реально тут Інстаграм відставав на дуже багато років. Наприклад, якщо брати у нас, так, ну, у нас <laughs> кожен блогер, кожен знає, як вести цей Інстаграм. Ну, це реально так. У нас всі слідкують за цими трендами, всі бізнеси роблять крутий контент. Якщо брати Анталію, тому що ми в Анталії живемо, Стамбул, Анкара там може трошки по-іншому.
Угу.
Але от якщо брати саме Анталію, мені здається, що тут пішов такий прям розвиток, коли сюди приїхало багато наших людей. А сюди реально приїхало багато наших людей, тому що тут, куди не йду, всюди харківські номера, Одеса, Київ, коротше,
Взагалі, мені здається, що тут більш Харкова, що пів Харкова приїхало до Анталії.
так. <laughs> Я взагалі кажу завжди, що, ну, по-перше, я тут познайомилася з дуже багатьма харків'янинами. От, а по-друге, мені взагалі здається, що ну, у мене у Харкові стільки Харкова не було, <laughs> скільки тут цього Харкова. Я тут почала коли спілкуватися з людьми, я бачила їх інстаграми, вони їх вели, знаєш, ну от як ми там у 2007 році, оці от стікери якісь, <laughs> якісь фільтри взагалі, ретрика 2016, ну щось таке от взагалі, щось не... Поки що було на той період мало спеціалістів, Я реально встигла стрибнути у цей потяг.
Угу.
І так, я не буду казати, що то був тернистий шлях, я пройшла <laughs> війну і все таке інше. Ні. Ну так, було складно. Було складно, тому що різниця менталітетів дуже велика. І взагалі ритми життя дуже різні України і Туреччини.
Угу.
Не така була велика конкуренція, як в Україні. І тому десь це мені допомогло. Наприклад, в моєму випадку, коли я змогла якісь професійні навички отримати не в конкурентному середовищі, а в більш спокійному такому, тому що я взагалі така людина, що ну, коли спокійно, мені добре.
Угу.
<laughs> От. І коли не було такого прям, ну, натиску, якоїсь великої конкуренції, мені було трошки легше, і я змогла десь щось там, що не знала, навчитися, що знала там більше закріпити ці знання, і вже спокійно собі працювати і робити добре своє діло, свою справу і все таке інше.
Ну, тобто можна сказати, що ти була однією з тих людей, хто започаткував взагалі SMM і ведення Інстаграму в Анталії.
Ну, я б так не сказала, це дуже щось таке, знаєш, прям.
А чому б і ні?
Ну, мені б хотілося б, звичайно. Не знаю. Не знаю. Ну, те, що в якихось тут таких кругах мене вже знають, але мене все ж таки більше зараз знають як мобілографа.
Угу.
Ну, але все одно це круто.
А як ти взагалі прийшла до того, що все ж таки тобі ближче бути як мобілограф та як більш рілсмейкер, аніж SMM-спеціаліст?
Не знаю, мені просто SMM я вже реально давно займаюсь, але ну, хотіла щось нове. І взагалі мені подобається бути в камері, мені подобається бути за камерою, мені подобається, от я там дивлюсь якесь відео, думаю, все, знімаємо, треба, оце буде пушка, клас, все. Я собі накупила всіх цих штативів, там, стабілізаторів, всього ходжу, знімаю. Ну і взагалі якось, можливо, Анталія мене надихнула, тому що тут такі краєвиди, такі гарні місця, ну як тут не знімати, скажіть мені, будь ласка.
Ну, конечно. А які взагалі в тебе зараз плани на подальший твій розвиток? Як ти бачиш свою подальшу роботу тут?
Ой, я не знаю, наскільки я її прям тут бачу. От, але мені все-таки здається, що нібито мені потрібно кудись поїхати, де я ще буду у більш конкретному середовищі, тому що я трішки тут така, ну, розслаблена. Це взагалі такий вайб релаксу в цій Анталії. Не знаю, взагалі мені б реально хотілося б, напевно, більше у відео піти.
Угу.
І не тільки на телефон, не тільки мобільна зйомка.
Можливо, в тебе є якась мрія або ціль запустити свій власний проєкт або свою власну команду?
Взагалі, звичайно, є такі мрії, цілі. Я би хотіла колись і відкрити взагалі якусь агенцію свою. І, можливо, навіть не знаю, щоб там було прям точно SMM, не SMM, але от щось креативне хотілося. Взагалі мені завжди хотілося працювати в такому агентстві, де от, ну, прям найкрутіші реклами створюються, от прям для брендів взагалі, ну там інший рівень. Можливо, я би хотіла колись попасти в таку команду або в компанію.
Угу.
Можливо, я би хотіла потім щось своє відкрити. А можливо, я би хотіла бути, може, якимось режисером, продюсером там, якихось, я не знаю, кліпів або фільмів, або ще щось. Коротше, багато що хочу. Треба просто брати і робити. <laughs> Щоб...
Будемо кіно знімати.
Будемо кіно знімати, реально.
Ну і наостанок, я дуже тобі дякую за цю розмову, за це інтерв'ю.
А я дуже тобі дякую, що ти мене покликала. Мені дуже приємно.
Взагалі, я вважаю, що у кожної людини на землі є якась своя місія. Ось як ти вважаєш, яка твоя місія?
Ой, ну це взагалі питання для окремого інтерв'ю. <laughs> Я раніше трошки по-іншому відносилась до там, місії, все-таки у цьому руслі. Але мені все-таки здається, що в місії ще один з важливих факторів це те, щоб тобі це приносило задоволення. Креативне середовище мені приносить задоволення, креативні люди мені приносять задоволення, робити щось круте, щоб на виході це, ну, вау, це просто вау робота, і я просто не знаю, коли мені дадуть цей Оскар по всім цим критеріям. От, тому, ну, хай буде створювати креатив. Моя місія. Отак.
Добре, добре.
<laughs>
Дякую тобі велике.
Дякую тобі.
Все.
А я хочу передати вітанечка моєму ХНЕУ. Я дуже тебе люблю. <laughs>